Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 15 та 16 листопада 2025 року. Сьогодні, 15 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези після 11 години 45 хвилин. Тому вже після 13 години дня можна дещо посіяти та посадити. Давайте розберемося, що саме. Отже, тільки у північних країнах, де вже морозно і не буде повернення тепла, можна після 13 години дня проводити підзимні посіви моркви та буряку. Але якщо це теплі регіони, центральні, будь ласка, не спішіть з посівами моркви та буряку. Можна працювати з розсадою також після 13 години, завчасно зволожуючи ґрунт. І можна висаджувати саджанці після 13 години садових рослин, це плодові та ягідні рослини. І діліть кореневища садових рослин і висаджуйте їх на нові місця. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. Після 13 години дня 15 листопада сприятливий час для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та від хвороб проводимо біопрепаратами. 15 листопада після 17 години вечора починається сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 16 листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези всю добу. І знову ж таки тільки в північних країнах, де вже морозно і де вже не буде повернення тепла, можна проводити підзимні посіви моркви та буряку. І все. А можна працювати з розсадою, завчасно зволожуючи ґрунт. Сприятливий час для посадки плодових ягідних саджанців, для поділу кореневищ садових рослин і їх посадки на нове місце. Але не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. Сприятливий день 16 листопада для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 16 листопада сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 15 та 16 листопада 2025 року. Це час місяця в знаці Терези, тому дуже важливою є вегетаріанська їжа. Що готуємо? А готуємо каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. Використовуємо для приготування будь-яких страв доступні овочі, зелень, фрукти, ягоди. А ще використовуємо в своє меню додаємо банани, родзинки, курагу, вітамінні проростки насіння.
Всі салати, які будете готувати, заправляйте або ж лимонним соком, або сметаною, або ж вершками. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі у всіх ваших справах, тепла та затишку у ваших оселях, і щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері, а поки що на все добре. До зустрічі!